Вітаю всіх, хто стежить за новинами Call of Duty Warzone. З вами WARZONER, і сьогодні я розповім вам усе найважливіше про довгоочікуваний другий сезон Call of Duty Warzone. Що нового підготували розробники, які зміни нас чекають і що вдосконалили, про все це прямо зараз в рубриці Warzone News. Погнали! В другому сезоні, який виходить вже двадцять восьмого січня, розробники вирішили зосередитись на ком'юніті, покращенні ігрового процесу, боротьбою з читерами та виправленню помилок. На нас чекає нова механіка більш плавних стрибків та рухів, особливо при взаємодії зі зброєю. В ігровий процес додають два нових перки: Reactive Armor, який відновлює п'ятдесят відсотків вашої броні, якщо ви не отримали дамагу протягом п'яти секунд, та Low Profile, який збільшує швидкість пересування у присіданні чи лежачі. Ці покращення повинні вплинути на різноманіття стилю гри. Щодо рейтингових ігор, розробники залишили у новому сезоні режим королівської битви як основний режим для ранкедплею з новими та доволі крутими винагородами у вигляді візиток в стилі Термінатора, скінів на зброю, унікальних емблем та стікерів. Особливою новиною для консольщиків буде можливість вимкнення крос-платформи, а це означає, що більше ніяких П К-читерів в вашому лобі. Щодо зброї, то другий сезон пропонує понад шість нових видів. Серед них відомо про такі, як Cypher нуль дев'яносто один, це універсальна штурмова гвинтівка з відмінною мобільністю, П П Ш сорок один, повернення легендарної ППшки з першої Call of Duty Warzone, яка має високу швидкість стрільби, але помітну віддачу, Фенг вісімдесят два, потужний ручний кулемет з високим дамагом та низькою швидкістю стрільби, і гвинтівка Ті Ар два. Відомо, що інші дві будуть додані на перезавантаженні сезону у вигляді зброї ближнього бою, і очевидно, що однією з них буде катана, яку так сильно нам показують з новими персонажами. Не забули також і про нові модифікації зброї. На нас чекає аж чотири модифікатори, головним з яких є підствольний арбалет. Він випускає три болти з вибуховими накінечниками, які детонують при зіткненні з будь-чим, створений для швидкого ноку ворогів з одним Х П. Щодо нових скінів та персонажів, другий сезон представляє нам трьох наступних операторів. Ноктюрн – це смертельно небезпечний вбивця, якого можна розблокувати через бойовий пропуск. Технологічний майстер-вбивця Vortex з набору Black Cell. І нарешті Термінатор, той самий
Киборг-убийца.
з легендарного фільму та першої Call of Duty Warzone. Звісно ж, не забули і про сезонні події, ось які на нас чекають вже незабаром.
З шостого по двадцяте лютого подія Термінатор. Виконуйте завдання, збирайте черепи та отримайте унікальні скіни та креслення для зброї. З тринадцятого по двадцяте лютого подія Shadow Hunt, де можна буде розблокувати модифікатор вогню для зброї Tanto S M G. Тепер про бойовий пропуск. Новий Battle Pass включатиме понад ста десяти винагород, серед яких нова зброя, нові скіни для операторів і креслення для нової зброї. Власникам Black Cell доступні додаткові ексклюзиви, такі як скіни для оператора Vortex з його слухняним вовком та унікальним добиванням, камуфляжі для топової зброї, унікальний клан Тех та накопичувальний бонус плюс десять відсотків до прокачки рівня чи зброї, якщо ви придбали Black Cell у попередньому сезоні. Ось такі анонси другого сезону Call of Duty Warzone, які можна назвати новим етапом та другим шансом для гри. Посилена боротьба з читерами, покращення геймплею, круті події, унікальні оператори та зброя. Усе це робить сезон особливим. І я закликаю всіх гравців, особливо блогерів та стрімерів, хто перестав грати та сподіватися на краще, спробувати цей сезон від початку і до кінця, адже всі зміни прийдуть в сезон не одразу. Напишіть в коментарях, що особисто ви чекаєте від оновлення, яке вийде вже післязавтра о дев'ятнадцятій нуль нуль. Також буду вдячним за лайк та підписку на канал. Читайте лише правильні джерела про Warzone та підписуйтесь на мій Telegram та Discord, посилання на які я залишу під відео. Ну а на цьому все. З вами був WARZONER. До зустрічі на полях битв, бійці.